Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, а чи можна копати часник і цибулю, якщо в селі покійник, бо кажуть, що погниє і засмердиться?
Ну що, часник і цибуля мають до покійника. Людина вмерла, придасться землі, бо з землі взята, і там же що з нею буде, пройдуть природні процеси. Ну, а часник, якщо ви нормальна господиня, і сьогодні сонечко, часник вже підсох, цибуля вже підсохла, то їх треба вибрати. Бо як піде в дощ вночі, то він може погнити від сирості, і не вибрати буде тиждень те дощ, то воно зогниє. І не треба чекати покійника. Покійник до ваших закруток, до ваших часників, до ваших цибулів не має ніякого відношення. Вмерла малаха, я тобі не сваха. Поховали і працюємо, робимо роботу. Бо є такі, що пишуть, якщо паршива господиня, то в неї все постріляє. І закрутки, і тушонки, і згущенки, і навіть вогірки, які постріляють, бо паршива господиня. Але буде винний покойник. Каже, вмерла тоді баба сусіда, а я позакривала і постріляла, бо така господиня. Я закриваю, поховав, чи ще до похорону закрив, після похорону нічого в мене не стріляло і не стріляю. Бо нормально проварую, даю нормальну рецептуру, в оцет даю і все. Тому вибирайте часник, цибулю, не зогноїть, бо то гріх. От і воно, що голодовка може бути, то все їсть. Сарана їсть, то все, а інопланетяни прийдуть, з'їдуть сарану, з'їдять сарану ту.